Знаю прикольний пивбар біля Princess Island парку. Я там танцював.
В тебе є третя подружка, наприклад, то ти береш...
Ну, буває таке інколи, так.
<laughs>
На троїх е, завжди краще. Там, коротше, схеми, схеми, як зекономити п'ять доларів. Мені здається, це пік. Це ми вийшли на якусь, ну, запредельну величину тепер. сорок шість.
Можемо закривати. That's it.
That's it.
You're listening for UCAN Radio.
Це сорок шоста афіша Калгарівщини в студії Дмитро Господінов та Ліна Дорошенко. Всім привіт.
Вітаю.
Ліна, що ти нам сьогодні принесла?
Спорт. Багато спорту.
Багато спорту. А я тобі е, приніс сьогодні серденько, знаєш? І це отаке не просто серденько, отак от. Показую його в кадр. Це серденько монетизації. Друзі, у нас з'явилася монетизація, кнопочка отам от під відео в ютубчику, яке ви зараз дивитеся, є кнопочка е, супер, дякую, е, натисніть її, будь ласка, там можна допомогти молодій українській радіостанції Канади розвиватися завдяки вашій допомозі. Ні, серйозно, ми, Лін, ми досягли цієї відмітки. Привіт. сорок шість випусків афіші, і ось нарешті монетизацію ми підключили до каналу UCAN Radio в Ютубі, тож можна нас тепер підтримувати не лише вашими лайками, коментарями і підпискою на канал UCAN Radio в Ютубі, а можна ще й натиснути кнопочку «Супер дякую» і обрати якусь суму, яку ви можете задонатити на розвиток Українського радіо Канади.
Клас. Гарна новина.
Ну а тепер до спорту.
А тепер про спорт.
Поїхали! Спорт!
В цьому випуску буде дійсно багато спорту, тому що, напевно, вже, ну так, за, за вікном і не скажеш, що потеплішало, так? Воно є, якісь такі температурні, дуже сильно коливається температура, але вже,
Туди-сюди, туди-сюди. Ця Канада, це Калгарі, це взагалі не, незрозуміло що.
вже,
Зранку плюс двадцять, в день мінус шість, ввечері плюс сорок вісім і вітер.
ну, але багато кому хочеться займатися а, якимись фізичними вправами.
Ох. Але так. Ти уявляєш, як людям, які приїхали на Stampede, зараз треба Stampede, як їм важко, їм треба валізу збирати, я не знаю, як на, на весь рік вони їдуть.
І,
І щось тепленьке, і щось прохолодне, і, і купальник треба, і майку, і, і чоботи ковбойські.
ну, чоботи їх і гріють.
Так.
З того, що я бачила, їх тільки, тільки й чоботи гріють.
А може і парять.
Тож, почнемо з дітей.
Давай.
Так, клуб «Чемпіон Карате» влаштовує.
Клуб Чемпіон Карате. Наші, наші Чемпіон Карате.
Не перебивай, бо вийдеш з кадру. Я сама вестиму, <laughs> я продовжуватиму сама.
Дуже, дуже строга передача.
Тож, Чемпіон Карате проводить пробні тренування для дітей. Можна відвідати і взагалі відчути, як воно, чи це твоє, чи не твоє, які е, можливі виклики трив, е, очікують на самих заняттях. І для дітей від семи до одинадцяти років вони проводять тренування одинадцятого та шістнадцятого липня буде. І буде дві групи. В на четверту тридцять та на шосту тридцять.
Я одинадцятого піду. Візьму Маю і піду. Вона давно хотіла, їй вже сім з половиною, вона давно хотіла, і ми е, обов'язково сходимо, подивимось.
А їй вже сім.
До речі, сторіс в Instagram дивіться, ми, напевно, щось запишемо. Бо ж Чемпіон Карате – це наші спонсори. Ти їх так класно в афішу поставила, а взагалі-то вони ж та наші спонсори.
Але ми розказуємо про всіх. Давай не, не наголошувати на тому, що, <laughs> що це саме спонсори.
Давай розказувати про всіх, включно з нашими спонсорами Чемпіон Карате Калгарі.
А я про них розказую не тому, що вони спонсори, а тому, що вони влаштовують цікаві е, такі заходи, де можна а, щось для себе нове дізнатися, або щось випробувати, і потім залишитися, або піти далі.
Так, друзі, афіша Калгарівщини – це, це не спонсорська програма, це абсолютно безкоштовно для вас, якщо ви робите українські івенти тут в Калгарі, якщо ви українець робите українські івенти для, для українців в Калгарі, то це вообще топчик.
На, на...
Ліна е, їх обов'язково е, розмістить в нашій програмі, яка виходить не лише в Ютубі, а й на радіо, і в текстовій версії. Е, тож надсилайте на Hello UCAN Radio івенти, які ви робите для українського ком'юніті тут в Калгарі. О, така історія. А Чемпіон Карате робить безкоштовні трен... пробні тренування.
Так, а ще раз переб'єш і точно підеш.
Клас.
Бо я не закінчила.
Куди? Я, я полечу.
Підеш, <laughs> підеш на кухню. А я хочу е, все-таки закінчити, що е, я зараз оголосила графік для вікової групи від семи до одинадцяти років, проте в них є е, такі пробні заняття для різних вікових категорій і навіть для дорослих, то можна перейти для них на, до них на сайт і подивитися.
А, яка в нас кухня, друзі?
І ще пробне заняття безоплатне, а якщо вам сподобається, то можна буде в подальшому придбати абонемент. Якщо е, відвідуватимете або ваша дитина відвідуватиме один раз на місяць заняття, то вони коштуватимуть сто п'ятдесят сім з половиною доларів. Якщо двічі на тиждень, то сто вісімдесят дев'ять, це за місяць. За місяць. Тобто, якщо порахувати, то це там вісім занять буде, так?
За місяць. Угу.
Якщо тричі, то двісті дев'яносто чотири долари.
Ну, для спонсора можу і оплески зробити. Окей, клас, супер. А що далі?
Далі йога.
Йога.
Йога, але вже не від Чемпіон Карате.
Клас. А від кого?
А по середах о шостій годині і по п'ятницях о сьомій годині вечора а, проводять йогу під відкритим небом. Просто небо. О, просто небо.
Йога просто неба.
Йога просто небо, так. А, і,
Це, це спеціальна така е, тактика, не, не тактика, а під, підвид. Йога просто неба.
і хатхан йога, так, а є йога просто небо.
Хатка не є йога просто неба.
Так от, проводить її Владислава Терещенко, це сертифікована викладачка з йоги з канадською освітою. Вона спеціалізується якраз на хатха-йозі, віньяса флоу, інь-йога, йога на стільцях для дітей старшого віку. Для людей.
Для людей.
<laughs> Для людей. Для людей старшого віку.
Для людей старшого віку.
Так.
Це для мене?
Ну, я, як ти,
Я на, я на стільці йогою би позаймався би.
як ти себе відчуваєш?
Якщо це тим паче просто небо, я стільки про неї чув.
Про йогу?
Про, про просто небо.
Ага, от цією йогою, чи саме на стільцях?
На стільцях.
Просто небо на стільцях.
Просто небо на стільцях — це підвид. Це під-підвид.
Ну, якщо візьмеш а, із собою стілець, то, можливо, Владислава щось тобі й покаже. А якщо ви раніше не практикували йогу і а, ці слова вам не знайомі, то нехай вони вас не лякають. Якщо ви чу, чули лише про йогу просто неба.
Нехай.
А, а ці більш складні підвиди вам не знайомі. Бо Владислава п'ятнадцять років вже сама практикує, сама викладає, і а оскільки в неї є медична освіта, то вона знає, як це працює, як допомогти там полегшити а, якийсь біль в суглобах, в м'язах. Тобто в неї такий професійний підхід до цього.
Угу.
Як взагалі вирішити проблеми зі здоров'ям завдяки рухам, різним рухам. Тривалість практики годину і п'ятнадцять хвилин триває ця практика. З собою можна взяти лише килимок і воду, ну ще й настрій. Гарний, гарний, розслаблений настрій.
Можна, можна.
А ще хочу наголосити, що ці заняття не лише про фізичне здоров'я і про рух, а ще й про благодійність, бо всі зароблені кошти вона перера... йдуть на допомогу лікарням в Україні.
Тоді ще раз оплески. Клас, клас, клас. Знаєш, скільки ми з фестивалю Перевесла відправили?
Можна я, я хочу закінчити, а ти потім розкажеш?
А, це ще не все?
Ні.
Я думаю, ти так просто закінчила, таке враження, що це все вже розказала.
Я, я ще не розказала.
Просто це така, на, на такій, ну, дуже мощній ноті ти закінчила цю історію про те, що вона відправляється на допомогу Україні. Ну, добре, перебив тебе, давай.
Так, я просто хочу сказати, що в середу заняття проходять в парку українських піонерів, в п'ятницю...
Закінчуй. Піонерів?
Ну, піонери – це не ті піонери, які в червоних галстуках, це ті, хто першими приїхав до Канади з України.
А, це ті, що наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Це інші, інші піонери, так.
Окей, окей.
А в п'ятницю в парку Конфедерації. А одне заняття там, е, перше заняття безоплатне, а якщо далі відвідувати, то одне заняття коштує сімдесят доларів, абонемент на місяць, який складається з чотирьох занять, шістдесят. Тобто два долари знижка.
Одне заняття сімдесят.
сімнадцять. Я сказала сімдесят?
Та сімнадцять.
сімнадцять, вибачте. Хоча, хоча можете задонатити і сімдесят.
Просто одне сімдесят, а абонемент шістдесят. Ми треба брати аб...
Вигідніше брати абонементом.
абонемент завжди вигідніше. В цьому випадку так взагалі. Так, ну окей, окей, окей.
сімнадцять. А тепер давай про перевесло і donation.
Про перевесла. Про перевесла три тисячі вісімсот дев'яносто Катерина Саксон відправила після фестивалю на місто добра. На жіночий шелтер в Україні.
Супер. Може ще раз. Оплески.
Мені не шкода. Так, їдемо далі.
Так. А далі буде зустріч жіночого клубу.
<laughs> Ти так підвисла. Друзі, це не Ютуб вас тормозить, це, це в Ліни щось сьогодні.
Ні, я, я чекала... <laughs> Я, я чекала, поки а, вгамуєшся. У мене так вібрація від тебе йшла просто, і я так а, витримала паузу.
Окей.
А дванадцятого липня відбудеться зустріч жіночого бізнес-клубу. І це не про бізнес, це також про спорт.
Угу. Бізнес... Серйозно.
Так, я кажу, що, що буде багато а, спорту.
Жіночий бізнес-клуб, але, але про спорт. Угу.
Так. А, цього разу у них...
А у нас є, у нас є подкаст про спорт. Як зробити спорт прибутковим в Канаді з Яриною Мотовиліною, з Чемпіон Карате Калгарі, до речі. Подивіться, обов'язково хороший подкаст. Там вона про профіти, нон-профіти розповідає, як це все поєднувати і взагалі як це е, будувати тут в Канаді е, мережу спортивних е, клубів.
Клас.
Я все.
Добре.
Я буду тебе попереджати.
<laughs> Бо ти вже так <laughs> вже рухаєшся в сторону виходу.
Буду тебе попереджати.
А, тож, а, що це буде?
Що?
Що це буде? Зазвичай учасниці клубу, чого, що вони там роблять? Вони а, приходять і а, кожного разу хтось ділиться своїм досвідом, своїми вміннями, одна одній передають якісь знання або цікавий досвід. А цього
Я нещодавно був на івенті у них, у них було дво, два, два роки.
два роки.
Я там танцював. Я там танцював, я там виграв.
Ти ділився своїми вміннями?
Ні, я, це був майстер-клас е, від Валерії. Ой, а прізвище Валерії забув. Ну, цей, коротше, Валерія була просто бубочка, так круто зробила майстер-клас. Я там танцював один, і всі дівчата, він же жіночий бізнес-клуб. Як я взагалі туди потрапив? У мене в Ксюші була робота, вона не змогла, і мене відправили замість Ксюші отримати грамоту. Я отримав грамоту, виграв горішки, розіграв квиточки там на UCAN Radio Night і виграв ще сертифікат на е, щось там ес ем ем консультацію якусь в Instagram. Класний івент.
Ти, ти, тому тебе туди і не пускають. Наступного разу тебе <laughs> закриють двері.
Чого? Пускай мене.
Ти все виграв.
UCAN Radio там завжди раді. Не все, не все. Я хотів більше горішків виграти. Я навіть їх не виграв тоді, я їх випросив.
Ви, так, ти так і кажи.
Там, там всім по горішку, всім по горішку, я бачу, що я вже ну ніяк. І, коротше, мені подарували останній горішок. Так приємно було. Друзі, такі класні душевні івенти українські в Калгарі.
А, тобто ти не вигравав.
От ми не дарма про них розказуємо, що вони... Ой, <laughs> я ж впав трошки. Що вони е, тут є і які вони чудові. Приходьте, приходьте. Добре, і там спорт буде. Так що вони будуть робити? Який спорт?
Цього разу буде в них йога просто неба.
Цього? Та сама?
Ні, ні, це буде інша йога просто неба. Там, значить,
В... Та в них не просто небо, в них все, перший поверх.
ні, ні, у них просто небо. От, ну, не знаєш, не кажи.
Вони нагору підуть кудись?
Не знаєш, не кажи. Вони підуть в парк. Вони підуть в Princess Island Park цього разу разом з сертифікованою викладачкою йоги та баре Мариною Біл...
Ммм. Там красиво, з видом на даунтаун. Угу, угу.
Біліщук.
Баре?
Баре.
Йога і баре?
А що це ти таке показуєш?
Ну, це А М, Е М, С і баре.
<laughs> Ні, це не те баре.
Не те?
Баре – це від французької, а, виходить що? Це поєднання елементів балета, пілатеса і йоги. А баре – це у них, а, я не можу сказати, цей станок.
Mm. Угу. Станок.
Так.
Окей. Окей, я думав, просто йога під гітарку. Є йога просто небо, є йога під гітарку.
Ну, чому ні?
Ти вмієш на гітарі грати?
На гітарі ні.
А я вмію. Я, я вмію А М, Е М, С.
І баре.
І, і одне баре єдине, я навіть не знаю, як воно називається, але під, під моє А М, Е М, С і баре, і баре. <laughs> Під моє і баре можна половину пісень зіграти взагалі на цій планеті.
То бери наступного разу і...
Гітару? Сюди, на афішу?
Так, так, так.
Клас, я б... Давай, домовились.
І будеш а, співати.
Подобається. Подобається.
Так, то що? А, Маргарита Біліщук, вона не просто а, тренер з йоги, вона ще й професійна танцівниця з бальних... Е, бальниця, так?
Бальниця.
Можна сказати, професійна бальниця.
Угу. Так.
Так, тому учасниці матимуть змогу спробувати, як це поєднувати в собі такі речі, які а, ну, в уяві складно собі уявити, що йога, де ти ем, там, сидиш, медитуєш, певні пози якісь там займаєш для того, щоб розтягнутися, наприклад, або там про щось подумати. А, різноманітні дихальні практики.
А там гусі ще.
Гусі?
Це ж Princess Island Park.
Розтя... Розтягусі.
Вони, вони <laughs> гусі розтягусі на... Да. З тобою...
Але в них є, є своя галявина там.
Гусі розтягусі?
Да. Ну це ж йога.
Друзі, ну якщо ви після цього кнопочку «Супер дякую» не натиснете, ви подивіться, що ми придумали. Гусі розтягусі. От заради, мені здається, це пік. Це ми вийшли на якусь, ну, запредельну величину тепер. сорок шість, на сорок шостій афіші це, да, уходимо на піки.
Можемо закривати.
<laughs> Гусі просто гусі.
Не просто гусі, розтягусі.
Ой, розтягусі, розтягусі.
Ну бо про йогу.
Бо про йогу. Бо про йогу. <laughs> Що у нас сьогодні? На сьогодні запікає? Ютуб взагалі забанить відео.
Я не знаю, що в тебе які асоціації виникають.
Клас. Ну, на радіо точно не, друзі, якщо ви нас слухаєте, на радіо нас точно не забанять, тобто на, на, на радіо слухайте обов'язково.
В мене нормальні.
А до речі, ще й рекорд. У нас було дві двісті з чимось тисяч людей, які слухали нас протягом а, минулого місяця на радіо. А до цього був рекорд двісті сорок дві людинки ми набрали за місяць. А тепер було дві двісті з чимось.
Я казала тобі про перебивання.
Так.
Тобі пора.
Мені здається, зараз заради цього <laughs> нас і дивляться.
Тобі пора.
Бо івенти їх можна і подивитися і так знайти, а от то, що цей...
Виїжджай. Виїжджай з кадра. Я далі продовжуватиму сама.
Давай, я, а я отак, дивись. Я, мене не буде в кадрі, але зараз нічого не впаде. Все, продовжуй.
О, так. Отож, друзі, ми вигнали Дмитра з афіші і продовжимо з вами розказувати про цікаві івенти, які українці роблять для українців тут, у Калгарі. Не повертайся.
Тільки з закритим ротом. Так от, я ж не, не договорила про те, що учасниці зможуть там ем, ще спробувати. Вони дізнаються про різноманітні дихальні практики, як м'яко мобілізувати суглоби, як рухатись без стрибків і перевантажень, відчути енергію, спокій і турботу про себе. Зустріч безкоштовна, безоплатна, скажімо так. А запрошують лише дівчат, без чоловіків. Тебе не запрошують, навіть з гітарою. Пам-пам.
Знаю прикольний пивбар біля Princess Island парку. Запрошую чоловіків, поки дівчата будуть о, просто, просто розтягусями.
Йожитись.
Йожитись розтягусями. Так, що ще?
А далі буде ще, ще буде, так.
Що ще щось? Ого, довго в нас сьогодні афіша. Так.
Але далі вже без а, спорту. Просто чіл.
Угу.
двадцять шостого липня дівчата з New Chapter та Art Calgary влаштовують нову вечірку.
Ого, вже скоро. Ага, ага. Так.
Цього разу в тропічному стилі.
Ммм. Тропіки? В Калгарі?
Так. Літо, бо літо. Літо, спека.
Літо, спека.
І кожного разу вони щось роблять. Якісь то картини, то м- якісь там поробки. Цього разу вони створюватимуть сумки-шопери для літа.
Сумки, шопери.
Так, для того, щоб в них носити сонцезахисний крем, якщо вийде сонце.
Угу. Клас, клас.
Надовго.
Сумки, шопери.
Так, ну і як завжди в них будуть фотосесії, будуть смаколики, будуть напої, красиво все. Дрес-код цієї вечірки – яскраві кольори типу фуксії, помаранчевий, жовтий та зелений. А вартість, я кажу, яскраві кольори типу.
Типу фуксії? Типу.
Типу.
Типу фуксії.
Фуксія, фуксія колір.
Це колір. Окей, це колір.
А, ти не знаєш?
Баре, фуксія. Скільки я сьогодні винесу корисно.
І гусі розтягусі.
І гусі розтягусі. Хороша афіша виходить. Пізнавальна дуже. Прям енциклопедична.
А, ну взагалі, не знаєш, що таке фуксія?
Ні, не знаю, що таке фуксія.
Ну, я, е, квітка.
У мене є в кого запитати.
Отакий.
Оце це фуксія.
Так.
Друзі, як добре, що ви чуєте по радіо, як Ліна мені показує, <laughs> що, що таке колір фуксія.
А, знаєш, колір фуксії, а, ні, колір фуксії – це колір, а,
Да це фіолетовий. Purple. Оце пук... Дивись, фуксія. Фуксія.
ні, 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 це якраз purple.
Ну, ну, дуже схожа. До речі,
Ти чоловік і а, не тобі розказувати про відтінки.
я тільки сірого знаю відтінки. А я серйозно, я не бачу. Ну, я серйозно, у мене зелений з сірим плутаються. У мене трошечки є дальтонізму.
Зелений.
І пережив вже.
Переживеш. Ти якось же ж виріс до такого віку, доріс, то не страшно.
Так. Головне, що червоний, жовтий, зелений, поїхали, оце я роз, розлічаю. А, а, а все інше то таке. Ну, давай, що по Фуксія, Фуксі New Chapter Art Calgary двадцять шосте. Скільки коштує шопер?
Шопер. Коштує вісімдесят п'ять доларів це за одну учасницю. Якщо береш подружку, то з двох буде сто шістдесят. Якщо приходите втрьох, двісті сорок. То бери подружок.
сто шістдесят, двісті сорок.
Так, за трьох.
Ага, окей. Добре. Тобто нема знижки за, за трьох.
Може?
сто шістдесят і двісті сорок, по-моєму, це що так, що так. Можна вдвох, можна втрьох. сто шістдесят – це по вісімдесят за людину, двісті сорок – це теж по вісімдесят за людину.
Ну, а так вісімдесят п'ять. Тобто, якщо в тебе є третя подружка, а, а так виходить, що ти береш двох, ідеш сто шістдесят.
Ні, давай розберемось. Дивись. вісімдесят п'ять, якщо ви вдвох ідете, то сто шістдесят.
Так. Типу по вісімдесят з кожної.
Да, а якщо втрьох ідете, то двісті сорок все одно по вісімдесят з кожної.
Так.
Що вдвох ідеш по вісімдесят з кожної, що втрьох ідеш по вісімдесят з кожної.
Окей, але якщо в тебе а, є третя подружка, наприклад, то ти береш...
Ну, буває таке інколи, так.
<laughs> От ти е, вирішив піти вдвох, то платиш сто шістдесят, а подружка каже, я теж хочу, то їй треба тоді вісімдесят п'ять платити. А так вісімдесят.
А, а, м, м. Хитро.
Принаймні, але я чекну.
Ну, ти перевір, на про всяк випадок. А то, ну, логіка, логіка, логіка є, логіка є.
Ні, двісті сорок. двісті сорок.
Що можна трошки зекономити, треба брати от втрьох ходити. Е, прикольно, прикольно.
Або вдвох.
Або вдвох. Або втрьох.
Або вчотирьох.
Краще втрьох. На трьох е, завжди краще.
Можливо, робити шопери.
Да. А якщо в чотирьох, то це можна як по два, да?
Три шопери.
Як п'ята вже, як третя. Ну там, коротше, схеми, схеми. Як зекономити п'ять доларів, це можна за, за, заморочитися. Окей, щось довге афіша сьогодні. В тебе ще щось є? Це, є ще щось?
Останнє, все, останнє. Останнє, так.
Давай.
Теж двадцять шостого липня, після того, як зробили шопери, можна піти на благодійний вечір української музики, який влаштовує організація Victory for Ukraine.
Victory for Ukraine.
Так, вперше вони влаштовують її в Гульбарі, і у них, не пам'ятаю, щоб минулі рази було вікове обмеження, але цього разу у них вісімнадцять плюс.
Так. Угу. Ругатися будуть.
<laughs> Не знаю, пить.
Пить. <laughs> Вони постійно... До того вони збирались, щоб щось там сир був, вино, таке італійське щось було. А цього разу в Гульбарі збираються, так? Це якого числа?
Так, двадцять шостого липня.
Тобто двадцять шостого липня.
Так, о шостій вечора.
Угу. А я, я, я з Мексики прилечу.
Прям туди.
Нормально, нормально спілкувалися, так? Бачу заздрість в твоїх очах зараз.
<laughs> Ні, я просто е, намагаюся дуже багато всього сконектити в голові.
Я просто, ну, може, не встигну ні туди, ні туди, але ви обов'язково сходіть, друзі, Victory for Ukraine, ви завжди на, на, на дрони збирають.
<laughs> У мене свої думки. Куди? В Мексику не встигнеш. Так.
От, а Art Calgary і, і New Chapter завжди красу красивенну роблять. Можна, я думаю, я думаю, що то буде вечір, а то буде день, мені щось здається.
Так і є.
Можна раз, два, вообще. Класна субота.
Так і є. Так. А вечір благодій... благодійний вечір української музики, значить, коштуватиме двадцять п'ять доларів.
Угу. Прекрасний вхід.
Все. That's it.
That's it. Це була Афіша Калгарівщини, друзі. Підписуйтесь на нас в Телеграмі, в Instagram, в Ютубі, в TikTok, в Facebook. Підписуйтеся на нас на сайті, бо там є ньюслетер, на який можна підписатися. А також натисніть кнопочку «Супер дякую», бо е, у нас вона тепер є, і ми тому дуже тішимося. Па-па!
You're listening for UCAN Radio.